Мертві бджоли не гудуть. Для пасічників села Кикишівка ці слова стали гіркою правдою. У всіх місцевих бджолярів з невідомих причин останніми днями масово гинуть медоносні комахи.
Це в конвульсіях вони. Це зараз через минуту вони будуть мертві. О, все, вже одна мертва. Друга, бачите, друга все вже складається. Це так вони гинуть. Приїхавши зранку на пасіку, от, удивився тому, що перед вуликами лежать мертві пчоли. І польоту пчоли немає. Чому немає, зразу не зрозумів. А коли відкрив вулика, почав передивлятися, замітив тому, що пчола з рамки падає, падає і в конвульсіях починає крутитися, і починає в течение минути починає гине.
У мене пасіка налічує 50 сімей, це десь до 3 мільйонів бджіл. Зараз там останеться, як то кажуть, тисяч 100, да, як останеться на це. Я її, як то кажуть, виховував руками, старався, а то й може, можна сказати, що й десятиліттями, щоб добитися до цього. Це було серйозна піддержка моїй сім'ї.
Загалом у Кикишівці налічується до 250 бджолиних сімей. Тепер усі вони залишилися без найкращих своїх особин – робочих бджіл.
У нього прямо стоять біля гречки, о, то в нього видно так. А кого далі стоять від гречки, там кілометр або два, вона в польоті помирає і не долітає до уліків. Розумієте, в чому діло? У мене трошки ближче, то в мене було видно, що пчела погибає. Об'їхав я до всіх пчеловодів, які тут є, 6 чоловік тут нас повивозили, і хто тут на місці стаціонарно стоять, о, всіх пчоли гибнуть.
Причиною масового падіння комах могло стати отруєння, припускають пасічники. Адже навколо села розташовуються поля з різними культурами. Можливо, хтось із фермерів обробляв ділянку отрутохімікатами.
Для того, щоб фермер должен кропити любими ядами чи що, він должен предупредити пчеловодів. Є такий закон. За троє, за четверо суток ми повинні закрити пчоли, там, не пустити їх, о, повивозити кудись.
Пасіка Миколи Олексійовича знаходиться прямо посеред поля з гречкою. Над рослинами не в'ється жодна бджола. Тож фермер, до чийого відання належить ділянка, став першим, кого бджолярі почали штурмувати питаннями. Чоловік розповідає, на цьому полі дійсно нещодавно проводились роботи, але гречку не кропили хімікатами, а підживлювали добривом.
Туди вносилося 10 кг на гектар карбоміту і домішувались туди гумати. Гумати – це таке добриво, яке виготовляється, так як мені поясняли, із торфу. Воно екологічно чистий продукт, тому що навіть у інструкції написано, що його вносять Мішають у корм птиці, бройлерів. Ми його вносили на двох полях. Вносили перше поле в Терехові і в Кикишівці. Там мій дуже хороший знайомий, який має багато вуликів, і не один раз він приїжджав, ставив мене. Він мене запитав: "Анатолійович, ви там щось кропили?" Я кажу: "Це я ж не кропив, я підживлював гречку. Можете не боятися ставити". Він з самого разу, коли ми там почали кропити, він поставив там вулики і нічого не було до сьогоднішнього дня.
Фермер не вірить у те, що гумат міг спричинити загибель бджіл. Тим паче, каже, на одному з підживлених полів стоять і його вулики, там з комахами все нормально. Для пасічників Кикишівки падіння смугастих трудівниць – велика втрата. Адже, говорять селяни, пропав не лише цей рік копіткої роботи, а може й наступний.
Можливо, що він зупинився яд і тільки погибли ті пчоли. А якщо він піде далі, то загине і молодняк, і загине розплод. Дальшого розкладу не знаємо, що время покаже.
Як виявилося потім, кикишівські бджолярі не одинокі у своїй біді. У Гартишівці, Обухівці, Райгородку, Бистрику та інших селах теж масово вимирають бджоли. Бердичівлянин Володимир Мицько тримає вулики на загреблі і також зазнав втрат.
Дуже прекрасна зимовка була. Дуже хороше розвиття пчели було, хороший поднос весняного меду був. Прекрасний був весняний мед. І от при откачці весняного меду обнаружив дуже велике падіння пчол коло уликів, коло літка. Значить, пчоли ходять як поражені чим-то. Значить, крутиться пчела, ходить, крутиться, теж падає, і вона ще жива і крутиться на одному місці. Це за все время, я займаюся більше 30 років, це впервые таке потравлення пчол.
А чому ви думаєте, що їх саме потруїли, що вони не самі, наприклад, захворіли?
Такого не буває. Я займаюся більше, кажу, 30 років, такого не буває. Пчела може заболіти в весняний період, там, від кліща, ну, ми їх обробляємо, все. І дуже, коли йде хороше розвиття пчели, коли пчела розвивається, значить вона не больна.
За останні кілька десятиліть такої масової гибелі бджіл не спостерігалось, кажуть пасічники. Із своєю проблемою люди прийшли до райдержадміністрації, щоб з допомогою посадовців, представників рослинної інспекції та ветлабораторії розібратися у ситуації.
Вчора вже надходили дзвінки в сільгоспуправління, і практично вчора вже почала створюватись комісія по обстеженню цього випадку. Але сьогодні прийшло порядка десятка бджолярів, і, звичайно, ми, от як ви сьогодні могли бачити, вже проводимо певну роботу. Перш за все, роботу комісії почали з того, щоб націлити бджолярів, що потрібно зробити, щоб підтвердити сам факт гибелі бджіл, щоб потім надіятись на якесь відшкодування, якщо буде такий факт встановлено винними, чи це гибель дійсно від хімобробок сільськогосподарських культур, чи, можливо, це дійсно Гибель від якихось інфекцій чи хвороби бджіл.
В ході засідання пасічники перелічили місця, де знаходились їхні вулики, щоб окреслити приблизну територію гибелі комах. Фахівці порадили селянам відвести мертвих бджіл на експертизу до Києва.
Районна лабораторія не може дослідити, ми тільки на інфекційні інвазійні захворювання досліджують, а на такі зараз багато ж нових препаратів і, ну, не в змозі дослідити це в нашому районі ця лабораторія. Будемо їздити, дивитися, ну, кажу, в пасіку повинен бути ветеринарно-санітарний паспорт, там записані обробки кожного хазяїна, як він займається цим. Це треба дивитися. Ну, і також будемо оглядати там пасіку і комісійно складати акт.
Після висновків експертизи, коли точно буде відомо, що призвело до загибелі бджіл, можна буде шукати і тих, хто у цьому винен, зійшлись на думці учасники зібрання.